Війна Росії в Україні змінила кордони не лише на карті, а й у свідомості людей. Вона виявила слабкості, змінила альянси та змусила країни вирішити, за що вони виступають. Поки світ обговорює, як і коли ця війна закінчиться. Залишається питання, якою Європа постане після неї, і яке місце посяде Україна в цьому новому порядку. Сьогодні ми говоримо з Валерієм Пекарем, викладачем києво-могилянської бізнес-школи, підприємцем та громадським інтелектуалом, про помилки заходу, уроки, які Україна дає світові, та про післявоєнне майбутнє. Валерію, вітаю вас. Дякую за запрошення. Отже, Валерію, одразу до суті, як ви визначаєте нову геополітичну архітектуру Європи сьогодні? і якщо війна Росії в Україні триватиме близько п'яти років, яке місце в Європі посяде Україна? три роки українці казали європейцям, що ця війна не українська, а європейська. Та європейці не вірили А з приходом до влади нової американської адміністрації, європейці зрозуміли, що це європейська війна і російський диктатор Путін справді допомагає це зрозуміти, відправляючи безпілотники та ракети через європейські кордони. Тому сьогодні. Європа це зірка, що сходить у питаннях власної безпеки. А Україна це справді суперзірка, бо лише дві країни у світі знають, як вести цю високотехнологічну, інноваційну постмодерну війну. Україна та Росія, насправді правильно не просто тримати Україну поряд, а включити її у власний контур безпеки. Валерію, На вашу думку, яка найбільша стратегічна помилка Заходу щодо України? Те, що, мабуть, ми не почуємо в новинах, не побачимо в пресі, але те, що розуміє кожен українець на мою скромну думку, ми вже згадували, що українці роками були впевнені, що це європейська війна, а європейці думали, що це локальна війна, що Росія захопить Україну, і цього буде достатньо для Кремля. Ще одна помилка це віра в те, що Росію можна стримати, залякати. Але українці знають, українці засвоїли за століття, що Росію не треба стримувати чи залякувати, її треба перемагати. І оскільки розмови про закінчення війни насправді ніколи не припиняються. Чи має захід чітке розуміння того, що насправді означає закінчення війни в Україні? І наскільки їхнє бачення близьке до нашого, до українського? Здається, європейці і американці зараз більше думають про припинення вогню, ніж про стійкий мир. Бо стійкий мир це більше, ніж просто припинення вогню. Звісно, у сучасному світі для телеглядачів війна закінчується, коли її більше немає на телеекранах, на перших шпальтах газет. Але це не означає, що війна зупинена. Тому, коли ми говоримо про стійкий мир, це не лише припинення вогню, а й справедливість. Це означає, що військові злочинці мають бути покарані. Що репарації мають бути виплачені, що всі викрадені діти мають бути повернуті додому? що Всі музейні артефакти, які є історично цінні для України, мають бути повернуті на свої місця і насправді що всі території повертаються Україні. Територіальна цілісність та суверенітет України мають бути відновлені. Валерію, Врешті-решт, ця війна колись закінчиться. Які найреалістичніші сценарії для України після війни з Росією? Наше дослідження, проведене спільно з десятками відомих українських експертів у галузі військової справи, дипломатії та економіки, показує, що існує два основні, наймовірніші сценарії. Один із сценаріїв називається гнилою угодою. Це означає, що Україна зберігає свій суверенітет, але і з нав'язаними обмеженнями. Наприклад, Україна не повинна вступати до деяких альянсів у сфері безпеки або має обмежити свою здатність приймати рішення щодо російських релігійних, військових, культурних і політичних організацій в Україні та засобів масової інформації. Жорстка і гнила угода є неприйнятною для України. Тому ми готові багато до чого і дуже гнучки. Але не тоді, коли йдеться про обмеження для українських збройних сил або про повернення російських агентів до України. Але м'яка гнила угода краща. Це означає, що припинення вогню без конкретних домовленостей та визнання території російськими. В цілому, Це прийнятно як перший крок до сталого миру. Інший сценарій називається джоли перемагають ведмедя. Це означає, що навіть у світі без правил та союзів Україна здатна здобути перемогу завдяки трьом ключовим чинникам: українським інноваціям, коаліції охочих і слабкості російської економіки, яка вже перебуває у стані колапсу. А якщо Росія скоро почне розвалюватися, чи бояться Європа або Сполучені Штати краху Росії? Чи обговорюється вже сценарій якогось контрольованого розпаду у Вашингтоні чи Брюсселі? Російська імперія розпадалася двічі у 20 столітті. У 1917 році це був хаотичний розпад, пов'язаний із величезними ризиками для всіх сусідів. А в 1991 році це був точний. Керований контрольований розпад, можливо, не без ризиків, але такий, що призвів до ядерного роззброєння величезних територій і до економічного розвитку вільних націй. Так що все залежить від характеру цього розпаду. чи буде це хаотично, як у 1917 році, чи керовано, як у 1991 році і сьогодні, на жаль, багато аналітиків у Брюсселі та Вашингтоні, у Лондоні та Берліні бачать лише хаотичний сценарій, тому, що вони надто зосереджені на Москві. А сценарій контрольованого розпаду означає, що нам слід вивчати також російські регіони, національні республіки, російськомовні регіони із сильною місцевою ідентичністю та прагненням до свободи, і так далі. Таким чином контрольований розпад насправді означає насамперед перерозподіл влади між Москвою та регіонами, що також може призвести до так званого сценарію федералізації без розпаду. але щоб зробити Росію демократичною, необхідно зробити її федерацією, а не імперією. Різні сценарії можливі. їх зараз вивчають у ключових столицях. Можу сказати, що ми вже маємо чотири резолюції парламентської асамблеї ради Європи, дві резолюції парламентської асамблеї ОБСЄ, в яких стверджується, що тільки деколонізація, деімперіалізація Росії є шляхом до сталого миру в Європі та демократичного розвитку на території цієї величезної країни. А як ви вважаєте, чи має Україна реальний шанс стати так званим Ізраїлем Східної Європи? я маю на увазі в сенсі технологічної, швидкої країни, яка задає тон у питаннях безпеки та інновацій? Будь-які паралелі такого роду недоречні, оскільки обставини абсолютно різні. Але якби я прийняв ваші правила гри, я сказав би, що Україна вже є свого роду Ізраїлем, тому що Україна все ще є демократією, яка бореться з величезною тоталітарною державою. Україна вже є інноваційною країною, і Україна дуже сильне та згуртоване суспільство. Надзвичайно, що вона веде війну з таким великим і сильним супротивником протягом майже 12 років, з яких 4 роки це повномасштабна війна. якби НАТО чи ЄС відкрили школу сучасної війни, які три українських уроки ви б включили насамперед? Якщо вибирати три уроки, то перший урок був би не воєнним. Перший урок має бути таким Суспільства є важливими, тому що війну ведуть не армії, а суспільства. Якщо суспільства досить сильні, якщо суспільства готові боротися і підтримувати свою армію, перемога можлива. Це перший урок, і це урок, можливо, не для генералів НАТО, а для політичних лідерів НАТО. Другий урок полягає в тому, що епоха військових підходів та стратегії Другої світової війни та холодної війни закінчилася. all uh, strategic knowledge Майже всі стратегічні знання ХХ століття виявилися практично неактуальними за чотири роки повномасштабної війни. Щодо ролі танків та іншої бронетехніки, великих лінкорів, панування важкої авіації у повітрі, високоточної зброї. І навіть ідея, яка впродовж тисячоліття була в основі військових стратегій, ідея прихованого зміцнення сил перед нападом більше не актуальна. І всі ці зміни відбулися лише за 3-4 роки цієї повномасштабної війни. Є фраза, яку приписують Черчиллю. вона полягає в тому, що генерали завжди готуються до минулої війни. А такої війни, як Друга світова чи як за часів холодної війни, більше ніколи не буде. І важливо наголосити, що багато політичних лідерів і воєначальників на заході, як і раніше, вважають, що така війна це війна бідних країн. Мовляв, Росія та Україна бідні країни, тому вони і використовують стільки дронів. Вони використовують стільки засобів радіоелектронної боротьби і так далі. А ми в Америці та Європі, думають вони, маємо настільки потужну високоточну зброю, що ми, багаті держави, могли б вести війну подібну до операції буря в пустелі. Це велика помилка. Війна знову стала тотальною. Війна знов носить високоіндустріальний характер, і американські операції проти іракської армії не є хорошим прикладом сучасної війни. Війна Росії та України це не війна бідних країн, це війна двох інноваційних технологічно індустріальних держав, це новий стандарт бойових дій і третє. Людям не слід думати, що війна має бути дуже короткою, тому що війна після кількох місяців ведення запускає цикл технологічних інновацій. І справді це означає затягування війни, оскільки кожна сторона конфлікту хотіла б використовувати те, що вона розробила. Війна може бути довгою, але не може бути постійною. Всі війни закінчуються, всі війни колись закінчаться Але неможливо закінчити війну, не маючи ні політичної ідеї, ні політичного бачення того, яким є бажане майбутнє, без бачення бажаного майбутнього війна триватиме. І це перший урок, який ми в Україні, в Європі та Америці повинні засвоїти. Я не хочу тішити себе ілюзіями, але, чесно кажучи, я дуже хочу, щоб ця війна, війна Росії в Україні, закінчилася якнайшвидше. я теж. Так, Валерію, дуже дякую вам за ваш нам час, за ваш гострий розум та цікаві відповіді. Дуже дякую.